Офіційний дилер іранського виробника Saipa у місті Харків представляє компактний седан Tiba.
Бюджетний автомобіль, як правило, це єдиний у родині автомобіль. А тому він має виконувати безліч найрізноманітніших завдань. Бути сімейною машиною, їздити по роботі у справах, здійснювати вилазки на дачу або за місто, вміщати декілька чоловік та валіз. І при цьому обов'язково бути економічним як при покупці, так і в обслуговуванні. Як з усіма цими завданнями справляється компактний іранський седан Saipa Tiba?
Продажі цієї моделі стартували в Україні близько року тому. Строк для абсолютно нової марки і моделі на ринку невеликий. Завоювати армію прихильників невідомому досі для покупців бренду вкрай складно. Тому без пари слів про родовід не обійтися, тим більше, що деякі схильні плутати цей седан з черговим китайцем, безпардонно скопійованим із застарілої японської моделі. Але концерн Saipa – один з найбільших на Близькому Сході, що збирає за рік по кілька сотень тисяч машин. Його історія ведеться з 1960-х років, коли в Ірані стартувала ліцензійна збірка для місцевого ринку декількох європейських моделей. При цьому з часом керівництво Saipa вирішило не обмежуватися тільки виробництвом, а й зайнятися розробкою власних моделей. І Tiba найсвіжіша і оригінальна серед них.
На що у випадку цієї машини звертаєш увагу в першу чергу? Якщо не брати до уваги створений іранцями дизайн, то, мабуть, на доволі просторий салон. Як для своїх габаритів, Saipa Tiba не видається занадто тісним, четверо розміщуються всередині без особливих проблем.
Секрет цього в особливостях кузова. Тут високий дах, вертикально встановлені крісла і задній диван і досить прямі, що не звужуються догори борти. Завдяки цим факторам, з одного боку, над головою чимало вільного місця, а з іншого боку, нема зайвого тиску в плечах, особливо на задніх місцях. Не можна, звичайно, сказати, що Tiba не знає собі рівних у цьому питанні, але те, що він серед лідерів класу, говорити можна. Двоє дорослих і пара дітей у дитячих кріслах будуть відчувати себе вільно, те, що треба для сімейної машини. Оцінять сімейні люди і міський багажник. У цього седана він досягає 420 літрів. Форма відсіку при цьому досить правильна, колісні арки випирають мінімально, вантажний отвір хороший, а під підлогою можна знайти повнорозмірне запасне колесо. Поскаржитися можна лише на досить великі петлі кришки багажника, які з'їдають частину внутрішнього простору. Але цей недолік проявляється лише при повному завантаженні, що називається під зав'язку. А так, кілька туристичних сумок, пара великих пакетів з супермаркету з тижневим запасом провізії або те ж саме дитяче крісло. Це поміститься без проблем.
Однак однієї можливості перевезти усю родину із поклажею мало. Навіть у класі бюджетних автомобілів потрібно, щоб це відбувалося з гідним комфортом.
Тому іранці запропонували для Saipa Tiba вельми обширний список оснащення.
Наприклад, покупцеві седана в простій комплектації не потрібно доплачувати за кондиціонер, гідропідсилювач керма, електропривід передніх стекол, центральний замок з дистанційним управлінням, обігрів заднього скла, аудіосистему з MP3 та USB входом, протитуманки, пару подушок безпеки і АБС. Список непоганий, а якщо згадати про ціну менш ніж 70 тисяч гривень, то й відмінний. Втім, якщо додати ще 5 тисяч гривень, є більш цікаве оснащення, де до всього перерахованого додаються електропакет, усі стекла і дзеркала, легкосплавні диски на 14 дюймів і задній парктронік. За свої гроші пропозиція більш ніж приваблива.
Втім, Saipa Tiba не розорить сімейний бюджет не тільки при покупці, а й у повсякденній експлуатації.
Наприклад, обіцяна середня витрата палива становить близько 6,5 літрів. Але при цьому 1,5-літровий двигун тягне машину справно. Поганяти навряд чи вийде, але відчувати себе в загальному потоці можна спокійно. 80 конячок цього мотора працюють на повну силу, благо маса компактної машини мінімальна, на рівні близько тонни. Недоліки, звичайно, є. На підвищених обертах двигун гучний, а у місті потрібно частіше звертатися до важеля п'ятиступінчастої механіки. Але це дрібні причіпки, які можна пробачити седану за м'якість ходу. З поганими дорогами Saipa Tiba справляється добре. Домочадці по дорозі на ту саму дачу по розбитій ґрунтовці особливо скаржитися на дискомфорт навряд чи будуть. А чого ще бажати-то від недорогої сімейної машини? З усіма питаннями стосовно моделі Saipa Tiba ви завжди можете звернутися до автосалону офіційного дилера, що розташований за адресою місто Харків, вулиця Мар'їнська, 3А або за телефоном 057 703 23 77.